Друзі, усім привіт! Мене звати Аня, я вітаю вас на своєму каналі. Перше, що я хочу сказати, що мета цього відео – це привітати вас з наступаючим новим роком. Друзі, я хочу вам побажати міцного-міцного здоров'я, нехай буде все у вас добре, нехай збуваються ваші мрії, мирного нам всім неба, і я дуже сильно вірю і хочу, що 2025 рік має бути кращим. І все, друзі, щоб у нас було добре. Дякую вам за вашу підтримку, дякую вам взагалі, що ви мене дивитесь, коментуєте відео, підтримуєте мене і так далі. І хочу подякувати спонсорам свого каналу, друзі, величезне вам дякую за вашу підтримочку. Мені це дуже приємно. Також хочу подякувати донаторам, які допомагають мені, які роблять мій канал ще краще. Дуже вам, друзі, дякую величезне, величезне. Так, ось такий я красивий артефактик тримаю в руках. Отже, зараз я розкажу, <laughs> де я його взяла. Але для початку хочу розказати ще декілька моментів. Отже, проходження Stalker 2 далі на моєму каналі, звичайно, буде, але буде у форматі стрімів і у форматі летсплеїв. Ось, тобто у мене вже відбулося 3 стріми. Хто не бачив, це все є в летсплеях. Ой, в летсплеях, кажу, в плейлісті. Там все в нормальному порядку, тобто ви не заплутаєтесь. Кому цікаво. Тобто такі проходження будуть і у форматі стрімів, тобто про них я буду обов'язково вас попереджати. Ось, і у форматі летсплеїв. Ось. Якось так. І тепер, друзі, що я хочу? Це дуже коротенька така буде серія. Я ж кажу, що мета цієї серії просто <laughs> привітати вас з наступаючим новим роком. Ось. І я ще хотіла, адже зараз я знаходжусь на затоні, знайти ось цей артефакт в тій аномалії. Дивна вода ось ця. Тобто це дуже символічно до <laughs> Нового року, тому сьогодні я буду намагатись її знайти. Але на початку я знову ж таки хочу забрати ось цю аномалію, ось цей сховочок, який знаходиться на каміні. Тобто, в принципі, я розумію, як він працює. Це мені також підказали. Оп, є, давайте тут збережусь. Це треба тут розрядити, я так розумію. Оп, є. Сподіваюсь, що там щось корисне. <laughs> Ого, взагалі нічого не корисного. Корисного, точніше, нічого взагалі так. Я хочу це все забрати.
І ось щодо цього артефакту, грозова ягода. Отже, після свого стріму я... Так, і тепер зараз я вам трошки розкажу взагалі, де я взяла цю ягоду. Так, будемо ставити міточку на цю аномалію. Називається вона «Мандрівні вогні», аномальна ділянка. Зараз 18:42. Цей артефакт з'являється там, коли вже темно. Ось, Скіф хоче їсти. Отже, ось цей артефакт. Після стріму я хотіла повернутися ще раз до своєї скриньки. Ось, і забрати там ще набоїв взяти. Далі по сюжету я, звичайно, не йшла, як зараз у мене досі висить завдання у пошуках провідника, тобто мені потрібно дістатися печери снорків. Сьогодні я по головному квесту не піду, я тільки, я ж кажу, заради привітання і заради цієї <laughs> дивної пляшки. Ось. І я бігла назад, забігла на якусь локацію, я не пам'ятаю, чесно, там просто знак питання стояв. Ось, і я думаю, типу, дістану артефакт. Ну, я бігла з цією гілкою. Блін, я знайшла цей легендарний артефакт. Ви подивіться, який він крутий. Ой, зараз, секундочку. Який він крутий. Ну, просто, ну, блін, він нереально гарний. І в ньому ще і непогані такі стати. Дивіться. Артефакт легенда, тобто він легендарний, утворюється в аномаліях електричного типу. Якщо його поступово нагрівати до 78 градусів за Цельсієм, провокує яскраві колективні галюцинації утопічного характеру. Уявляєте? Витривалість максимальна і вплив радіації теж максимально. Тобто, щоб його носити, мені також потрібен артефакт з захистом максимальним від радіації. Так, а ще, друзі, я забула звернути вашу увагу. Сьогодні у мене такий костюм, тобто я сніговик, ось, дивіться. Так, ну дивіться, друзі, бігти нам ще кілометр. Все, що я хотіла сказати, я сказала, тобто зустрінемось вже біля цієї аномалії. Так, друзі, залишилось десь приблизно 100 метрів. Отже, в нас 21:35 вже. Тобто цей артефакт з'являється в цій аномалії, коли стає темно. Боже, яка така якась зачаровуюча музика. Мабуть, мені здається, що... Господи, злякало, щось там гахнуло, блін. Зараз. Мабуть, о 10-й. Тому що, коли ми сюди заходимо, там повинно світитись такі, типу, зелені вогники. Так що доведеться ще, друзі, трошечки почекати, зараз вони з'являться, і я почну шукати цей артефакт.
Так, друзі, рівно 10-та. Дивіться, як воно з'являється. Все дуже повільно, дуже красива аномалія, як на мене. Ось, але я ж кажу, дуже хитра і цю пляшку, дивну воду, чи як вона там називається, знайти буде важко. Давайте спробуємо все. Тобто ми поринаємо повністю в цю аномалію. Я так розумію, що не потрібно потрапляти в ці зелені вогні. Здуріти можна. І я так розумію, що, бачите, моя мітка зверху зникла. Тобто я її просто сюди, типу, рандомно поставила. Ну і тепер розпочинається саме найцікавіше – це шукати артефакт. Ну, це нереально красива аномалія. Клас. І навіть приблизно я <laughs> уявити не можу, де він може знаходитись. Тобто шукати, я так розумію, потрібно в цьому радіусі, де підсвічуються... І ліхтарик тут не працює, до речі. Ось що я вам хочу ще сказати. Як він просто десь на підлозі має валятись, так? Ой, ой-ой-ой, а дамажить воно нормально. <laughs> Треба не потрапляти в ці вогні. І все? Чорний екран? Ку-ку. Отямся. Просто темнота. А, зрозуміло. Типу, його настільки упороло, що він просто вийшов з цієї аномалії. Ну, тут каміння, не дарма вони тут лежать. Стоять, я не знаю. Воно ще й упорює дуже сильно. Я не знаю, друзі, скільки я буду шукати <laughs> цю пляшку, але знайти та потрібно. Здається, бачу. Бачу, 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 бачу. Бачу. Блін, ось вона. Забирай. Є, супер. Клас. Треба зберігтись. Все. А тепер, типу, як мені звідси вийти? Так, мітка. А, і зовсім взагалі не на мітці. Ну все, тепер ми просто біжимо кудись вперед. Все, ми... А, просто, типу, треба бігти кудись в темряву, і ти вийдеш. Що, друзі, можете мене привітати. Я забрала ось цей артефакт.
Так, дивна вода. Один із легендарних видозмінених предметів, про які сталкери теревенять біля багаття. Випити її не вийде, але поки вона на поясі, і радіація менше діймає, і рухатися якось легше, лише ноги, буває, заплітаються. Так, в неї є такий невеличкий дебафчик, що скіф буде себе відчувати трошки п'яненьким, але це не страшно. Давайте оглянемо цей артефакт. Ай, блін, друзі, тут темно. О, дивіться, Крим. Лікувально-столова. О. <laughs> Шкода, що тут темно, і причому дуже темно. Хочеться кудись вийти. <laughs> А ну, давайте ще раз. О, Крим! <laughs> Блін, це просто клас. Головне, що лікувально-столова. Так, і ще в мене є такий маленький, хочу провести експеримент. Отже, якщо ця дивна вода, вона, типу, ну, захищає від радіації. Отже, давайте спробуємо колючка, прибрати, наприклад, цей артефакт батарейка, вдіти ось цей артефакт грозова ягода, яка дає максимальну нам радіацію, і цю пляшку замість... Так. О, бачите, легкий ефект оп'яніння, але тепер дивіться, яка витривалість. Тобто, ну, можна бігти, дивіться. Тобто цей артефакт, я думаю, must have, друзі, просто. Окей, ще давайте спробуємо, наприклад, прибираємо колючку. Ніфіга радіація не накопичується, тобто це найкрутіший артефакт. Ну, трошки скіфа буде зі сторони в сторону колихати, але це нормально. І радіація, кажу, і витривалість, бачите, доволі таки швидко відновлюється. Блін, друзі, чесне слово, я дуже задоволена цим артефактом. Тобто, якщо вам потрібно бігти кудись на далекі дистанції, то обов'язково артефакт дивну воду можете вдівати і разом з цим, якщо, звичайно, знайдете. <laughs> Колючка, м'ячик, і що там в мене було? І цей вдіти. Це просто так, щоб не забути свою стандартну збірочку. А, і ще ж вагу він дає, тобто в мене перевантаження зникає. Так, друзі, ну ось ось те, що я хотіла зробити, я зробила. Так, друзі, давайте, думаю, поки що будемо на цьому закінчувати. Я ж кажу, що відео планувалося, аби вас привітати з наступаючим новим роком і знайти цю пляшечку. Так, ну я думаю, що зустрінемось вже у новому році. Якщо буде стрім, я вас обов'язково попереджу. Ось, і тоді, друзі, ще раз вас вітаю з наступаючим новим роком. Нехай у вас все-все-все буде добре, нехай збуваються ваші мрії. Всього-всього вам найкрутішого, друзі. Всіх обіймаю, цілую. З наступаючим новим роком!